Всім доброго здоров'я. Это, та хочу трошки показати, як ми гнидники убираємо на участкові. Ну, ось огород рядом. Получается. Вот. Воно це те, що я розпахав. А ось які. Та сюди психанули ми это. Е, Задовбали, носять мусор. Оці носили, вон з той хати і з той хати. Ну і тут зараз покажу, кидали кому не лень. Ну я раз предупредив не кидати, другий раз. Ну це зараз цю хату продали, цигані живуть. Ну теж такі не дуже порядочні люди. Любителі по огородах шастать. Ну а це непробиваємий. Оце. Ну це таке, ладно вже. Этот. Ну це вже, як сказати, це вже, короче, наш участок мого брательника. Вопрос решен, в принципі. А зараз ці гнидники будемо вигортати. Вот. Та ну скільки ми знаємо, скільки сюди мусор ізносювали. Так що, а тут я ж кажу, а тут я живу. Вот. Я ж кажу, скільки не кажеш, тут і гадюки заводяться і все. Ну, вони кидають мусор сюди. Это. Воно це нікому не треба. Собі, головне, під нос не кидають, а кидають другим. А я предлагаю, кажу, може вам за мусор по полтиннику, кажу, кожному дать заплатити. Та ні, ми вивозимо, кажуть. Ну так в чому проблема? Ну вже по привичці сюди мусор стягують. Вот. Оце глина, це хата колись тут стояла. Чи сарай, чи хата. Бог, я ще в школу ходив. Та воно ще, мабуть, років п'ятнадцять назад завалилося, як не більше. Оце, мабуть, сарай. Ото, мабуть, хата або наоборот. Оце такі пеньки. Ну, я не знаю, чим його повиривати. Ну, екскаватор будемо нанімати, вигортати. Ну, от. Це ось на днях спиляли. Якось так. Оце мусор собираємо. Мішків поки немає, щоб вон скільки бутилок, скільки всього стекла тут. Тьма. Тобто оце саме проблематичне дерево буде, що нам спилять на этот іде. На провода. Ну, я думаю, що спиляється. Спиляємо. Зараз я покажу, які чагарники. Оце під корінь таке не пиляємо, бо я повириваю трактором, в принципі. Це груша дичка. Оце ось. Ось. Дичка. О, дерево яке здоровенне. А це чагарники, зараз я до них дойду. Та ну, думаю, покажу і потім покажу, як буду виривати пеньки. Ну, от эти спеціально ми з брательником не это. Отакі ось. Ну, я повириваю це, я думаю, не, не проблема буде це повиривати.
От. А оце таке, що мусор скидують. Сюди ось дорога, прямо траса. І з траси, кому не лень. Воно, я ж кажу. Вон, все тут, я ж кажу, тьма. Ну, ось о. Скільки всього. Ну, будемо убирати. Ой, якось так от зараз оці хащі. Вон, покажу. Ну, це які груди свині. Щас покажу. А це ось висипаний. Та ну видно, вон скільки, в принципі, всього. Скільки бутилок воно. Всього. Ну, це ми то повипилюємо, повириваємо. Це строїтельний мусор ось. Ось. О. Оце ось строїтельний мусор. А витягнув це його цей. Оцей ось от себе витягнув і висипав сюди. Ну я ж кажу, як свині. Вот. Ну, більше тут не, нема кому що викидувати. Ну, більше все, що він викинув. Отакі от у нас люди. Так, о, брательник прийшов. Зараз пилять будемо починати. Точніше, він буде пилять, я буду носити. Ти що, вже й наступив. Опа-на. Вон. Вже й встряв у галош.
Так, а маленькі спилюю так.
Та спилюй, да, хай воно пере...
Щось буде щось довше, буду оставати.
Ну, то ще, да, повириваємо. Так і дай. Так, добре, буду відключатися, пізніше включуся. Бо працювати треба. Так, ось дивіться, як воно виходить, виходить у нас. Сюди дрючки скидуємо. Ну, такі можна і потопити, можна на шашлик, бо це фруктові тут дерева. А там воно гілок куча. А вон скільки гнидників. Ой, от так, ну осталось там небагато. А це де це? Ну, коротше, це я повириваю. Це я, це я трактором повириваю. А там, де великий, з-під берестка, з-під этого там будемо нанімати екскаватор, щоб корчував.
Ой, от отак от. Оце теж глини комусь это. Ну, будемо нанімати это, чи на свалку хай глину вивозять, чи куди. Тобто, ну, це я думаю, що весною. Ну так, може не весною. Ну, коротше, і коли гроші будуть, і це діло времени. От, от отак от. Ну, ось я ж кажу, такі тут чагарники. Гнидники. От отак от. А ну, зараз так ось на асфальт вийду, зараз покажу. О. Ну, ось виходить. Ось так от. Ось гнидники які. Добре, пізніше ще включусь. Ну, дивіться, як виходить у нас виходить. Ось о, скільки випиляли. Ось. Там вон кучі ми зно- зношуємо. Ну тут трошечки залишилось у нас допилять. Це я трактором повириваю ці пеньки. А де великі, то будемо, я ж кажу, екскаватор приїде, все повириває. Ой, якось так от. Та ну блін, видно, скільки видніше це все стало. Це ще я не знаю, самі, мабуть, теж. Там мішків немає этот. Е, Надо ці бутилки пособирати, отакі, та й не тільки гнидники позагрібати, ну, щоб красота тут була. Якось так от. Добре, тоді по окончанню, по окончанню роботи я ще включуся. Ну все, дивіться, закончили ми цей гнидник это, вирізати. Тепер залишиться треба от это, всі бутилки, весь, ну короче, все будемо собирати. Ну а що робити? Вон, я ж кажу, кидали все сюди, кому що не лінь. О, я ж кажу, скільки всього тут. А. Ну виберем. Виберем. Там, а там, а підемо ще поспилюємо. Вот. Ну є де що по- по- поспилювати. А це я ж кажу, це я вже зроблю отдельне відео, на якому этот. Ну, буду показувати, як ми пеньки будемо виривати. Тут. Постараюсь це все показати. Ой, блін. Ну, разница, конечно, есть. То, що було, і то, що зараз. О. Ось такі гнидники. Добре, тоді буду відключатися. До побачення. Підписуйтесь. Вот. Так.
Братики собирають сміття. Все випиляли тут. Спалимо його ще. Сміття, звісно.
У нас такі гнидники були. Зараз небо і земля.
Це ж все люди накидали на участок. Все люди.
Глянь, скільки капець мусору.
Випив бутилку пива, кинув. А що може і з дому
Ти ж ну а кирпичі, откуда тут кирпичом тут взяти? А? Слушай.
накидали. Як кажуть, це чисто не там, де убирають. Чисто там, де не смітять. Все повипилював.
Та зараз може сьогодні, я не знаю, може сьогодні спінем, чи завтра і пеньки покорчуємо. Оці. Та ну їх тут я не знаю, півчаса.
Угу. Та які півчаса ти що, роботи тут?
Більше?
Та ну, звичайно, тут достатньо роботи.
Ну сьогодні, значить, зараз мусор тоді може доберемо, може що ще отам пальнемо, цю може ще грушу розпиляємо.
Участочок розчищаємо. Розчищаємо участочок.
Капець. Ти що? Ага. Стекло.
<clears throat> Все годами смітилося, ніхто його не тут не прибирав, ніхто його не випилював.
Ага. Та люди привикли жити в гнидниках.
Таке.
Це ж не того, що договор заключить.
Знаєш, щось, знаєш, як кажеться, щось як їдемо десь е, в якусь європейську країну і несеш сміття в мусорний бак, а не викидаєш десь. Чому в себе так не можна?
А ну на, подержи.
Нести або додому, дома спалить всі ж,
А вони наоборот це вигорнуть під двором ось сюди.
аби десь викинуть комусь.
Під двір.
Ну та.
Ну, аби тільки самому не заплатити, або що тут заплатити, блін, три копійки для того, щоб вивезти це сміття.
Так у нас, слышишь, скажи, що у нас по полтиннику чи по сорок гривень у місяць мусор каждый этот, каждую неделю вивозять з-під двора.
Ну.
Ну, це не везде так даже есть.
Ну. <clears throat> Це все повигортаємо. Тут хата стара стояла колись. Колись стояла стара хата. Там хата, там сарай. Це все будемо вивозити. Будемо вивозити, домовлятися. Планувати усе повністю. Участок хороший тут. Центральна дорога тут йде повністю.
Так я ж кажу, центральна дорога і такий гнидник.
Да, тут це центральна дорога виходить. Село. М, До цього воно нікому діла не було. Нікому не було діла взагалі. Це все викосимо, приберемо.
Підписуйтесь, люди.
Прибирати треба за собою. Все.
Ну, зібрали трохи гнидників тут. Ось, ось. Ну і там трошки далі. Це в основному все стекло. Вон палим потихонечку. За качество видео извиняюсь. Ну, така камера погана. В принципі, на сьогодні сеанс окончений. Завтра будемо працювати. Завтра вон те дерево надо этот. Два даже поспилять. Та все поспиляв. Ох, Николай. Николай. <laughs> Ти встав помогти нам?
Та в мене время не.
Та що в тебе время нема, у нас теж нема.
Мене время нема.
Ти глянь, скільки гнидників убрали. Так, добре, люди. Відключаємося. Підписуйтесь, кому цікаво.
Ти я ж недавно з врача, він сказав, нельзя.
О.